Королевська делегація. І що ви збираєтесь робити зі мною? Адже ви не залишите мене тут на всю ніч. Тут холодно, крикнув Клінкус, влаштовуючись на килимі з листя і кутаючись в своє старе пальто. Тим часом на краю ями залишилися лише два маленькі стражники. Спокійно, велетню, відповів один з них. Відпочивай поки що. Ми вже повідомили про тебе колег з королівського палацу. Як тільки королева звільниться, вона прийде сюди і вирішить, що робити з тобою. Королева? Королева вирішить, що зі мною робити? Перепитав Клінкус, нервово посміюючись. Прекрасно, тихо сказав він собі і зітхнув. Ось кошмар. Що я тут роблю з цими гномами? Звідки вони узялися? На мою голову вічно я в що-небудь та влипну. Ну що там? Запитав Клінкус з ями через кілька хвилин. Давно? Довго ще чекати на вашого короля? Ой! Шквал дрібного яблучного насіння змусив його замовкнути. Час ішов і йшов. А Клінкус усе мовчав і думав. Він раптом згадав жандармів Умграда та вогні, що з'явилися на дорозі, коли він тікав із міста. Клінкусові стало дуже страшно, у нього навіть мурашки побігли по шкірі, але потім він сказав собі, що найменше зараз варто було турбуватися про гонитву. Хлопчик припав обличчям до грат, щоб краще бачити, що коїться за стінами його пастки. Він уже майже перестав чекати, коли раптом помітив якийсь рух. Все навколо зашуміло, і Клінкус побачив карету, запряжену вісімкою чудових зі срібленим снігом на голках їжаків. Карета зупинилася трохи віддалік. Лаковані двері відчинилися, і назовні вийшла невелика делегація.
Майже відразу біля краю ями з'явилися три чоловічки. Одним з них явно була королева, крихітна, вже немолода дама з гордовитою поставою і копицею світлих зібраних на потилиці волоссь, в якому блищало срібло. На голові у королеви замість діадеми красувався вінок із пролісків. Поруч з нею стояла людина з серйозним виразом на круглому обличчі і пишною світлою бородою, що доходила до грудей. Він носив дивні окуляри, оправа яких була зроблена з тоненької гілочки плюща, переплетеної хрест-нахрест на переніссі. Третім у делегації був худий довготелесий юнак із вузьким обличчям. Він стояв, схрестивши руки, майже повністю потопаючи в темному сюртуку, який надавав йому подібності до крихітного огороднього пугала. Хлопець недовірливо дивився на Клінкуса світлими очима, що блищали з-під копиці каштанового волосся. «Треба ж», – сказала королева, роздивляючи велетня. «Вперше бачу, що велетень зайшов так далеко». «Згоден з вами, ваша величність, це справді дивно», – задумливо промовив чоловічок з бородою. «Стратимо його», – поспішив підбити підсумок юнак у темному сюртуку. «Він небезпечний для Листвянки». «Що ти хочеш, хлопче мій?» – вигукнула королева. «До чого такий поспіх? Спочатку треба хоча б познайомитись». Хлопець ледь помітно почервонів, а людина в окулярах, схрестивши повні руки на животі, що випирав вперед, урочисто звернулася до Клінкуса. «Юний велетню, особа, поряд з якою маю честь стояти, моя скромна персона цієї зимової ночі на рік від великого дуба тисяча». «Фалабас!» – перебила його особа. «Постарайтеся домовити раніше, ніж ця зимова ніч закінчиться». Фалабас анітрохи не образився на завуальований декор королеви і продовжив з усмішкою. «Так ось, юний велетень, її величність, яка щойно зволіла попросити мене попритримати язика, є не хто інша, як своєю персоною найсвітліша Джемінія, королева Листвянки. Поруч з нею її син і наслідний принц Тіпсар. А той, хто має честь говорити з вами, займає посаду радника церемоніймейстра та скромного слуги королевської родини. Доброго вечора, привітався Клінкус, заїкаючись чи то від страху, чи то від холоду. Мене звути Клінкус Кора. Я з тих Кора, що мешкають в селі Бубак. Мені 9 років. Вимовляючи цю довгу промову, Клінкус підвівся на ноги і простяг руку до грат. Два стражники відразу стали між ним і королевою і почали, як комарі, колоти його пальці маленькими списами. Гей, легше, обурився Клінкус, я тільки хотів потиснути руку королеві. Розумію, вам неприємно, зітхнула королева, але це лише необхідні запобіжні заходи. Минулого року велетні створили нам чимало проблем. Так, так, закаркав принц, у якого на додачу до недоброго обличчя виявилось дуже неприємний голос. Так уже повелося, що для нас наш ліс лише гора дров. Для кого для нас? Запротестував Клінкус. Я знати не знаю цих велетнів, про який ви кажете, і ніколи не чув про вашу як і Листвянку. Це місто на деревах, вставив радник Фалабас таким виглядом, ніби не знати цього було просто непристойно. Так я що я бачив Листвянку всього 3 секунди, перш ніж потрапити до цієї ями. Звідки мені про неї знати? Спробував заперечити Клінкус. Ма, ти чула? Він ще й брехун, з усмішкою сказав Тіпсар. Клянуся, я гадки не маю, про що ви говорите, заторохтів Клінкус. Я потрапив сюди випадково, я заблукав. Спочатку, пробираючись крізь хуртовину, а потім у великому лісі. Ще б тобі не заблукати, відповіла Джемінія. Ми робимо все можливе, щоб заплутати тих, хто намагається пробратися до нас у Листвянку. Навіщо нам зайві проблеми?
Обіцяю, я не зроблю нічого поганого ні вам, ні вашому місту, почав Клінкус. Гей, велетень, вважаєш нас лопухами тільки тому, що не вимахали з тебе на зріст? Так, обірвав його Тіпсар, зриваючись на писк. Впав незрозуміло звідки, незрозуміло хто такий на цьому моторошному тарантасі. Навіщо ти приїхав у Листвянку? А, ти про мотосані? Зрадів Клінкус. Так на вигляд вони, звичайно, не дуже, я сам їх зробив. Один або аби втекти з Умграда. Подав голос радник Фалабас, поглажуючи довгу бороду. Клінкус Кора, здається мені, тобі є що нам розповісти. Ще б, поспішив запевнити радника Клінкус. Добре, ми уважно слухаємо, юний велетень, підбадьорила його королева. Велика сніжинка пролетіла через прути град і впала на ніс Клінкуса. Хлопчик зітхнув і почав розповідати. Я приїхав з Умграда, точніше із майстерень сера Грейлока.